Я лише коротко нагадаю, що тридцять шість дронів «Шахед» росіяни запустили по українських містах і регіонах. Всі ці тридцять шість дронів були збиті, сто відсотків ефективність, сто відсотків влучання. Відзначив роботу наших сил протиповітряної оборони і президент Зеленський. От щойно у його соцмережах з'явилося, власне, повідомлення про цю нічну атаку. Непроста ніч, написав президент, продовжуючи тероризувати Україну, ворог використав тридцять шість шахедів. Жоден з них не долетів до цілі. Дякую нашим силам П П О за сто відсотків результат. Справді вражаюча робота і величезна подяка нашим силам П П О за цю влучність і за захист нашого неба. Ці шахеди збивали і на півдні нашої країни, над Миколаївщиною, над Одещиною були вони збиті. Також в Чернівецькій області було знешкоджено дрон. Кажуть, що П П О працювало навіть на Львівщині. Принаймні місцеві мешканці чули, але офіційного коментаря немає про це. І на Київщину, звичайно, значну кількість дронів теж було запущено, адже на півночі країни повітряна тривога відразу ж почала ширитися після півночі, на початку ночі, от і там теж збивали ці дрони. Отож, така була неспокійна ніч. Наші сили П П О, наша, наша протиповітряна оборона продовжує підсилюватися. І сьогодні маємо знову добрі новини від наших західних партнерів, які схвалюють продаж або передачу нашим військам нових систем сучасних протиповітряної оборони. Якраз США схвалили продаж Україні протиповітряних засобів «насамс». Це система сучасна, працює до п'ятдесяти кілометрів. На таку дистанцію вже є вона у наших сил, бачимо, як вона виглядає. Це потужна сучасна система протиповітряної оборони. І от якраз у цьому, на цю суму двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів Україна отримає наступне обладнання. Один радар до цього комплексу, центр розподілу вогню, ну, командні пункти, само собою, пускові установки, приймачі джі пі ес, набори інструментів для ремонту, первинні двигуни, кабелі, всі, все, все, все обладнання, тягачі, які потрібні для того, щоб розташувати, власне, пускові установки на позиціях, генератори, додаткові запчастини і технічну підтримку уряду США і підрядників. Отож, продовжуємо, власне, підсилювати нашу систему протиповітряної оборони, і Сполучені Штати тут залишаються нашими надійними партнерами. А тим часом американські провідні медіа, телеканал сі ен ен відстежують і далі тему атаки дронів уже по Кремлю. Ми пам'ятаємо цю атаку дуже яскраво на початку, власне, травня, і е, американська розвідка Досі вивчає цю ситуацію, хто міг стояти за цією атакою, і спілкується на цю тему із журналістами. Отже, телеканал Сі Ен Ен повідомив з посиланням на джерела, цитую, знайомими із, е, знайомими із розвідданими. Тобто джерела знайомі з розвідданими. Я сподіваюся, це не Джек Тейшейра був у цьому випадку, той, що злив документи Пентагону, а якісь інші джерела. Але що вони кажуть, що вони повідомляють, власне, телеканалу Сі Ен Ен, що ось ці атаки, які ви бачите на своєму екрані, незабутні кадри, власне, за ними можуть стояти українські відомства, різноманітні військові відомства. Про це американці, їхні офіційні особи, повідомляють з посиланням на ті розмови, які їм вдалося роздобути або дізнатися про них між українськими посадовцями, що відразу ж після цієї атаки почали нібито звинувачувати один одного в атаці безпілотників на Кремль. І американська сторона укріпилася в думці, що саме українці тут можуть стояти за цією атакою. Ну, дуже надійна така підстава вважати, скажімо так, доказів немає, є якісь розмови, хто з кого звинувачував. Припускають американці, що операцію цю провели українські сили спеціальних операцій. Тобто наші С С О провели ці, цю операцію, цю атаку, і що українська група, власне, фахівців стоїть за інцидентом третього травня. Два безпілотники підлетіли до Кремлівського сенатського палацу, тоді і завдали удару по даху будівлі. Особливих якихось пошкоджень будівля не зазнала, але дійсно шуму, паніки, резонансу було навколо цього всього дуже і дуже багато.